Аеродром Саваслейка, звідки росіяни запускають Кинджали, опинився під атакою дронів. Вранці безпілотники вдарили по Нижньогородській області Росії. Місцеві пабліки пишуть, що до міста Колебаки, яке розташоване за 12 кілометрів від летовища, перекрили проїзд. Тамтешній губернатор підтвердив, що на регіон триває атака безпілотників. Місцеві телеграм-канали повідомили про 10 прильотів у цьому районі. Влада області відзвітувала, що усі цілі приземлили сили ППО та засоби радіоелектронної боротьби. Попередньо ніхто не постраждав. Нагадаємо, також у ніч проти 14 серпня під масованою дроновою атакою опинився російський Воронеж. За попередньою інформацією, об'єктом атаки став аеродром Балтимор. Вибухи було чути у всіх куточках міста.